Патріот – це робоча бджола, це людина, яка постійно працює, постійно вишукує якісь можливості для того, щоб жила, була твоя держава. От я е, не лінуюся нагадувати слова Бертольда Брехта, який каже, що правди на білому світі рівно стільки, скільки кожен винесе її на своєму горбі. Тобто це індивідуальна справа, і справа щастя, і справа свободи, і справа долі якоїсь людської. Це те, що кожен з нас повинен робити сам, безперечно. Віра людини в самого себе. І оце найголовніше, що нас може врятувати. Коли є любов завжди до чогось, до когось, до якихось таких речей, які кличуть тебе емоційно, наснажують тебе, то ти перевертаєш гори того всього, і ти робиш цю велику справу, і ти стаєш цікавим. Не тільки для себе, а для ціл-, цілого світу.